Доброго дня, на зв'язку HOSTiQ, мене звати Павло. Вітаємо вас з новорічними святами та бажаємо щастя, здоров'я та удачі. Якраз сьогодні дізнаємось, кому удача посміхнеться трошки більше, ніж іншим. Сьогодні ми обираємо десять переможців серед наших клієнтів, які підписалися на наші соцмережі та заповнили коротку заявку в період акції з двадцять другого грудня. Сьогодні ми розігруємо такі подарунки: рік нового хостингу або подовження в подарунок на суму, що не перевищує двісті доларів, безплатна реєстрація або продовження домену, вартість якого до ста доларів на один рік, та брендовані павербанки або п'ятдесят доларів на баланс. Тож зараз ми визначимо десять переможців, які отримують ці подарунки. Тож, сьогодні у нас приймають участь у розіграші шістдесят один імейл учасників. Ось ви бачите цей список, шістдесят один учасник. І за допомогою сайту random точка org ми визначимо переможців з десятого по перше місце. Тож, перший переможець, який займає десяте місце, це номер, номер сорок три. Номер сорок три – це у нас учасник, імейл якого починається з Омега Клімат. Вітаємо. Далі. Дев'яте місце у нас займає номер шістдесят один. Номер шістдесят один – це у нас учасник Кар... Карксес. Вітаємо. Далі, восьме місце. Це у нас номер тридцять дев'ять. тридцять дев'ять – це у нас учасник, імейл якого починається з mail D-size. Вітаємо. Далі, сьоме місце. Номер двадцять сім. двадцять сім – це у нас е, Ків, е, Ківі Рома вісімдесят три. Вітаємо.
Далі шосте місце, це у нас номер п'ятдесят сім. п'ятдесят сім. бі ар бі ді. Вітаємо. Далі п'яте місце. П'яте місце. Номер двадцять чотири. Номер двадцять чотири. Це учасник, емейл якого а, починається з WebInUkr. Вітаємо. Далі четверте місце. Номер вісім. Номер вісім це у нас ер ві Шадрін. Вітаємо. Тож, тепер у нас перші три місця. Розіграємо третє місце. Це у нас буде номер тринадцять. Номер тринадцять. Номер тринадцять. Це Олександр Штонт. Вітаємо. Так, срібло, друге місце. Це у нас номер вісімнадцять. Номер вісімнадцять це у нас Офіс Лівін. Вітаємо. І нарешті перше місце у нас. Так, ну це, цей номер вже у нас був. Тому перше місце номер двадцять дев'ять. двадцять дев'ять це у нас, виходить, Рігбі вісімдесят вісім нуль шість. Вітаємо! Вітаємо всіх переможців. І на, на цьому розіграш закінчений. А, найближчим часом з переможцями зв'яжуться представники компанії HOSTiQ і надішлють призи. Ще раз дякуємо за увагу. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!